Доброго ранку з міста Чернігова.
Чернігів відтепер має ще одного європейського побратима. Ним стало фінське місто Лаппеенранта. десятого січня міські голови підписали договір про партнерство. До початку офіційної частини мер Лаппеенранти запитує у колеги про стан справ.
Ситуація досить напружена. Справи робочі. Треба навчати дітей, треба прибирати місто, треба, щоб працював громадський транспорт, треба, щоб в квартирах була вода і так далі. І так далі.
Далі перейшли до обговорення співпраці. Зокрема, очільник Чернігова розповів колезі про історію нашого міста і висловив сподівання на плідну співпрацю.
В наші дні Чернігів – це сучасне, комфортне, активне місто, яке за останні роки показало найбільшу динаміку розвитку серед усіх обласних центрів України. На жаль, наші здобутки та плани були зруйновані російськими окупантами. Попереду ми маємо дуже багато роботи для повного відновлення та відбудови міста. Ми працюємо над стратегією розвитку, в якій бачимо Чернігів інноваційним, технологічно розвинутим європейським містом. Ми впевнені, що саме ваш потужний досвід Лаппеенранта як кліматичної столиці Фінляндії та лідера в сфері високих технологій сприятиме ефективному відновленню та розвитку Чернігова. Я переконаний, що попереду в нас плідне партнерство в напрямках відновленої енергетики, захисту навколишнього середовища, переробки сміття, екологічного громадського транспорту, а також в галузях освіти, культури, спорту, туризму.
Нагадаємо, фінська Лаппеенранта відома українцям своєю підтримкою нашої країни. За повідомленням ЗМІ, кожного дня вони вмикають гімн України та піднімають синьо-жовті стяги над мерією і в порту. Мер міста Кімо Ярва висловив свою підтримку нашій державі і Чернігову.
Lappeenranta on tukenanne ja uskomme, että valo voittaa pimeyden.
Лаппеенранта буде вашою опорою. Ми віримо, що світло переможе темряву.
Valinneet yhteistyön teemoiksi kestävän kehityksen, nuorison ja koulutuksen, kulttuurin, urheilun, matkailun sekä hallintojen välisen yhteistyön.
Ця угода про побратимство наших міст закладає підґрунтя для співпраці для відбудови України. Ми обрали темами співпраці стали розвиток, молодь, освіту, туризм, культуру та спорт і муніципальну співпрацю.
Pian aika koittaa, jolloin voimme tavata ja edistää yhteistyömme teemoja muutenkin kuin näin Zoomin välityksellä.
Сподіваємося, що скоро настане той час, коли ми зможемо зустрітися, обговорити нашу співпрацю іншим чином, ніж через Zoom.
Далі міські голови підписують документи про співпрацю. Після віртуальні рукостискання і навіть віртуальне спільне фото. Владислав Атрошенко закликав починати співпрацю, не чекаючи закінчення війни. Сторони обмінялися й запрошеннями дружніх візитів одна до одної. Нагадаємо, Лаппеенранта – кліматична столиця Фінляндії, міжнародний університетський та туристичний центр Південно-Східної Фінляндії, є піонером у сфері відновлювальної енергії та наукової освіти з приблизно сімдесятьма трьома тисячами жителів. Минулого року здобуло європейську премію для малих міст за визнання зусиль сталого розвитку. Наразі сімдесят два відсотки всього виробництва теплової енергії в місті відбувається з відновлювальних джерел.
Лаппеенранта також зуміла скоротити свої викиди С О два на тридцять вісім відсотків з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі чотирнадцятий, достроково досягнувши мети міської ради щодо скорочення викидів на тридцять відсотків до дві тисячі двадцятого. Також місто вирішило, що всі нові комунальні транспортні засоби повинні працювати на біогазі або електриці.